Вітаю, колеги, дефектологи, логопеди, сурдопедагоги. Сьогоднішнє відео буде присвячене, як я навчаю дітей вимовляти букву «щ», звук «щ». Це складний на вимову звук, тому однозначно я використовую елементи фоноритміки. Так от, як же ж це виглядає? По-перше, я використовую матеріали для фоноритміки. Ми зауважуємо дитині, що цей звук складається з двох «ш», і оцей хвостик – це «ч». От ми навчились його прописувати, відчувати, да, що він такий ш, ч, ніби двойний такий цей звук. І ми дитині якби декілька таких лайфхаків показуємо, що спочатку ш, ч, з такою розбіжністю в часі промовляємо. Можемо показати це ось так, ш, ч, зупинку таку, що дитина дещо пришвидшила свою цю вимову. І коли більш-менш виходить вимова такого звуку, ми переходимо до вимови складів. І тут починається саме складне. Що відбувається? Дитина не може цей звук сказати. Це я говорю з досвіду роботи. Як мінімум з чотири-п'ять дітей, різні етіології, різні вік дітей, різна стать дітей, а проблема була одна. Щ говорить, а ща, що, щу не говорить. І ми перейшли до роботи над складами. Отже, як це виглядає? Ми однозначно роздруковуємо в матеріалах ці склади, ми їх можемо порізати на смужки, якщо це діти, ну, маленькі, тобто там шість-п'ять років. Якщо це вже сім-вісім років, то вони можуть бачити всю сторінку перед собою, але саме головне у нас справа у вимові. Як ми вчимо? Ми навчили першу дитину, що звук «ш», він отакий, як вітер. І коли ми отак робимо ручками, то ми е, вимовляємо звук «ш». Потім ми говоримо «ч». А от «ч» ми вже приєднуємо, приєднуємо до наступної голосної. Наприклад, це буде «а». Ча-ча-ча. І буде виглядати це ось так. Ш, ча-ча-ча. Скорочуємо. Ш, ча-ча, ш, ча. І так відпрацьовуємо всі звуки. Єдиний секрет, і він дуже помічний, це тоді, коли ви знаєте дактиль хоча б голосних. Якщо це А, і ми кажемо ш, ча-ча, то О це виглядає ось так, і ми будемо казати ш, чо, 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 ш, чо, чо, ш, чо. Наступне У. Дуже цікава буква. По-перше, її важко ставити і пальчиками, і вона йде лабіалізована, тобто губки вперед, але виглядає дуже прикольно. Ш, чу, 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 ш, чу, чу, ш, чу. Наступне у нас Е. Ще, ще. І ми так само вчимо ш, че, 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 ш, че. Останнє ще. Звук И голосний, який ми показуємо дактильно ось так. І все те саме. Ш, чи, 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 ш, чи, чи, ш, чи. Ось така гімнастика і для пальчиків рук, і на ритм, і на вимову, і на цю злитність вимови. І сам процес навчання, він дуже Енергійний, цікавий, ну, знаєте, зараз таке слово прикольний, діткам дуже подобається. Розумієте, так, що це вже вимова такого звуку відбувається, коли дитині вісім-десять років, і для того, щоб ця вимова була чітка, правильна і дитина не помилялась на письмі, тому ми якби працюємо ось таким чином. Далі вимовляємо слова, які починаються на цей звук, які містять цей звук всередині або в кінці слова. Наступний етап – це вимова чистомовок. Чистомовочки, вони всі прості, ті, що дитина може сказати, це типу там ущ, ущ, кущ, і можна сказати зелений кущ, якщо дитина може це сказати. Дуже люблять дітки ощ, ощ, дощ, ускладнили іде дощ, іде сильний дощ і так далі. І найулюбленіша чистомовочка – це аща, аща, у акули паща. Якщо дитина не може сказати у акули, просто кажемо тут паща, це паща, або просто аща, аща, паща. От ми з вами закріпили вимову звука ізольовано в складах, в чистомовочках, і е, така вишня, вишенька на тортику – це віршик. Віршик про щеня. Е, теж він є надрукований, де ми цю букву «щ» шукали, виокремлювали, на неї звертали увагу. Вірш звучить: сидить щеня і слуха, літає щось над вухом, а то маленька муха вкусити хоче вухом. Ми можемо це показати в жестах. Сидить щеня і слуха, літає щось над вухом, а то маленька муха вкусити хоче вухом. А найбільше дітки люблять, коли це іде інсценізація. Сидить щеня і слуха, літає щось над вухом, а то маленька муха вкусити хоче вухом. І зауважуємо, що наша муха не маленька, але вона теж хоче вкусити вухо у щеня. Ось таким чином ви побачили роботу над звуком «щ». Так, вона на початковому етапі, але далі дитина вже може її читати правильно в усіх текстах, в усіх предметах, а ми свою справу зробили. Я з вами поділилась. Щиро дякую за увагу!